Привіт! Сьогодні знову розклад на карту дня. Розтасовуємо наші карти, об'єднуємо їх, звісно ж, перетасуємо, здвинемо і оберемо зверху. Четвірка пентаклів. Контроль, утримання, страх втратити. Чоловік сидить на троні, міцно притискаючи пентакль до грудей. Ще один під ногами, ще два над головою. Його постава замикає простір. Він тримає те, що має, не пускає, не ділиться. Місто позаду натякає на зв'язок з суспільством, але сам він відмежований. Значення в прямому положенні. Стабільність, захист, накопичення, контроль, скупість, утримання. Фінансовий контроль. Ти або хтось інший міцно тримаєтесь за гроші чи ресурси, не хочете втратити. Страх змін, утримання знайомого, навіть якщо це вже не працює, лише через страх. Скупість не лише матеріальна. Людина не ділиться емоціями, часом, довірою. Стабільність, але стагнація. Немає руху, все на місці, і добре, і погано. Це золотий замок, в якому ти сам себе замкнув. Значення в перевернутому положенні. Втрати, надмірні витрати, жадібність, залежність, страх бідності, нестабільність. Втрачено контроль, гроші чи енергія випливають, відчуття втрат. Матеріальна залежність, постійна тривога за ресурси, нестача впевненості, жадібність або контроль в стосунках. Один із партнерів може володіти іншим. Спроба отримати те, що треба відпустити, затримка росту через страх змін. Те, за що ти тримаєшся, може вже не мати цінності, а лише вагу. У стосунках прямо один із партнерів тримається за іншу людину або відмовляється відкриватись. Можлива ревнивість або емоційна скупість. Перевернуто, стосунки стають надто контролюючими або повністю втрачається стабільність. У роботі та фінансах прямо надійна, але не гнучка фінансова ситуація, небажання ризикувати. Перевернуто, фінансові втрати, нераціональні витрати, неправильне керування ресурсами. Четвірка пентаклів символізує архетип, охоронець скарбів, той, хто зберігає і оберігає, але ризикує втратити рух, життя, зв'язок із зовнішнім світом. Порада карти. Тримати – добре, але якщо тримаєш усе, не зможеш узяти нове. Довіра – теж ресурс. А я вам дякую за увагу, і ми побачимось завтра.